Хто має Біблію з собою, відкрийте Євангеліє від Луки, 8 розділ. Я прочитаю із 43 вірша. І одна жінка, що була в кровотечі років 12, яка на лікарів витратила весь прожиток свій, але ні від кого полегшення не отримала, приступивши ззаду, приторкнулась вона до краю одежі його, і зараз перестала кровотеча її. А Ісус запитав: хто приторкнувся до мене? Як же всі відпирались, то сказав Петро і ті, що були з ним: наставнику, народ товпиться та тиснеться до тебе, а ти кажеш, хто приторкнувся до мене? А Ісус відказав: приторкнувся до мене хтось, бо я чув, що сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, трясучись, підійшла і, припавши перед ним, призналась, чому приторкнулась до нього, і сповістила вона перед усім народом, як одужала зараз. А Ісус сказав їй: кріпись, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Іди з миром. Віра твоя спасла тебе, іди з миром. Брати мої сестри, Валерія сьогодні дуже гарно нам показав взаємозв'язок між вірою і миром Божим, між Духом Святим і миром Божим. І, можливо, це буде таке невеличке, власне кажучи, продовження того, що він розпочав, але з іншої сторони. Старовину люди на повозках різних використовували колеса, де були такі дерев'яні спиці. Пригадуєте. І саме, що цікаво, що було щось спільне, а були елементи, які були окремі. Але на колесо, коли б ви дивилися, з якої б сторони вони дивилися, воно приблизно виглядає однаково, хоча можна описувати по-різному. Так само В центрі є наш Господь Ісус Христос. І все, що ми проповідуємо, брати мої сестри, сходячись до центру, до Ісуса Христа, просто ми можемо казати: Ісус дає мир. Це як одна із тих спиць. Ісус оздоровлює, Ісус прощає. І це те колесо. І чим більше ми побудуємо своєю вірою оцих спиць, тим міцніше буде колесо нашої віри. Амінь. Тим міцніше воно буде. Тим більше перешкод ми здолаємо і залишимося у мирі. Історія, яку я прочитав, це так само історія, яка розповідає про віру жінки. Про віру жінки. Напевно, доки ми не війдемо або не попробуємо зрозуміти, в якому стані знаходилася ця жінка, то нам, можливо, важко усвідомити, наскільки багато їй потрібно було віри, щоб прийти до Ісуса Христа і отримати оздоровлення. З одної сторони, ми читаємо, що ця жінка 12 років хворіла цією страшною хворобою. Вона випробувала багато різних методик, у різних лікарів була. Можливо, на якийсь час щось допомагало, але в загальному ситуація лишилась та сама. Нічого їй не допомогло. Іншими словами, написано, що вона витратила все своє майно, все, що мала, витратила. В якому стані буде знаходитися ця жінка? Ця жінка, звичайно, буде в відчаї, чи не правда? В якомусь відчаї. Вона не має вже нічого, кажеться, все витратила, гроші закінчилися, майно витратила, вона бідна, вона в певному відчаї, ну і все, що з цим пов'язано. І коли вона знаходилась в такому стані, до неї дійшов слух. Вона почула, що є іще один варіант. Вона почула, що є Ісус Христос, який ходить, проповідує, оздоровлює, який благословляє.
І оцей варіант, як останній варіант, остання надія, вона вирішила випробувати. Вона зуміла знайти внутрі себе іще якийсь елемент віри, підбадьорити себе і сказати: я піду. Ви скажете, а чому елемент віри? Бо, власне кажучи, в той час люди, які хворіли на подібну хворобу, серед людей, серед суспільства не повинні були б знаходитися, бо вони вважалися, нечистими і так далі. Тому їй треба було дещо перемогти у своєму розумі, у своїй свідомості, перемогти страх перед тими людьми, які вона зараз побачить. Одним словом, їй потрібна була віра, правда, щоб все це зробити. І вона доклала оці зусилля, і вона пішла. Брати мої сестри, був великий натовп навколо Ісуса Христа. І в цьому натовпі, звичайно, хтось торкався Його. Хтось торкався Його. Але всі ці торкання абсолютно не впливали на відчуття, яке мав внутрі себе Ісус Христос. Но в якийсь момент Він різко повернувся і сказав: хто мене торкнувся? Питання для учнів було дивним. Та, можливо, вони готові були б йому сказати, та вже десятки чи сотні тут тебе торкнулися. Було дивним, Петро здивувався. Але вони не зрозуміли, що мав на увазі Ісус Христос. Вони собі уявляли, просто торкнувся. Но Христос не про це мав на увазі. Христос мав на увазі, що хтось прийшов з потребою і з вірою торкнувся, бо відповідь та людина отримала. Ось що мав на увазі Ісус Христос. Брати мої сестри, у цьому нашому світі, який водночасно є страшенно грішний, і з іншої сторони достатньо релігійним, багато людей торкаються, так би мовити, Ісуса Христа. Но ні в їхньому житті, ні в їхній долі, ні в їхньому стані нічого не змінюється.
Бо це торкання цікавості, це торкання всі так і я так, це торкання якихось традиціями. Ну, розумієте, про що я? Це торкання, де немає реальної, живої, глибокої віри. Це Син Божий, перед яким треба схилитися і йому поклонитися. І тому все це відбувається просто чисто традиційно, часом ритуально. І люди ось так живуть. І коли запитаєш, Ісус Христос, більшість тобі відповість, це Син Божий. Але пізнання Сина Божого у власному житті у них абсолютно немає. Бо немає віри. Традиція. Ви скажете, хіба традиція так може сильно впливати на людину? А давайте я задам питання чоловікам, яким стає ближче до 40. А хіба той досвід, який ви бачили у свого батька, не впливає на ваше життя? Хіба ви не починаєте робити справи вдома, в сім'ї, будь-де, так, як робив батько? А хіба навіть з чимось ви колись були страшенно незгодні і казали, я так робити не буду, і ти розумієш, що я цього не буду робити. А батько через очі дивиться. Буває таке чи ні? Напевно, і в жінок таке є. Я не говорю, що це погано чи добре, бо ми маємо оцінювати погано чи добре не з позиції саме цього елементу, а з позиції Слова Божого. І нехай Господь нас коректує з позиції свого Слова. Якщо батько чи мама десь робили гріх, то хай Слово Боже нас коректує, і ми не будемо його робити. Але я кажу, що традиція має силу. Має силу. І деякі люди, які абсолютно не визнають Ісуса Христа своїм Богом, а чисто традиційно 2 чи 3 рази на рік прийдуть до церкви. Як один казав, коли не прийдуть, то все, Христос воскрес.
Брати мої, сестри, традиція має силу. І досить часто люди путають поняття традиції з поняттям віри. Бо віра – це взаємини уже. Це взаємини, дорогі мої любі. Багато людей торкалися Ісуса Христа, но жоден із них, крім однієї жінки, яка з вірою йшла до цього, отримала відповідь. А всі інші торкалися, но нічого не відбувалося. Брати мої сестри, якщо ми з вами хочемо, справді хочемо мати взаємини з нашим Богом, нам потрібна жива віра. Ви задасте мені питання, де її взяти? З чого починаються взаємини з Богом? Взаємини з Богом починаються, перше, з усвідомлення, що я є грішна людина, і мені потрібно покаятися. І коли я каюся, я стаю на сторону Бога. Я визнаю Його авторитет, бо я у Нього прошу прощення. І у мене, як сьогодні було вже сказано, появляється досвід, який приносить мені в серце мир. І ось цей стан стає мені дорогим. І я більше не хочу жити гріховним життям. Я більше не хочу відмовлятися від Слова Божого, а навпаки починаю його практикувати. І в серці моєму зростає оце відчуття Його присутності, відчуття Його керівництва, відчуття Бога в моєму житті зростає все більше і більше. І я просто впевнений, що Він є зі мною. Слава Ісусу! Ось так зростає віра наша. Але починається вона з того, що ми визнаємо не традиційно, а реально кажемо: Ісус, Ти Бог мій. А якщо ти є Бог, як сказав Господь до народу Божого одного разу, якщо я є Бог, то де що? В російському тексті написано «почтіння». То де повага, де шана для мене? Якщо я є Бог, то де ваше поклоніння? То де ваше визнання? То де воно? Якщо я є Бог, то де ви?
І з ким? Брати мої сестри. І як наступна теза. Якщо ми хочемо отримати щось від Бога, у нас із вами, якби я зараз запитав кожного, у кожного є якісь бажання, проблеми, переживання, де ви готові сказати: Господи, мені це потрібно, допоможи мені це отримати. Чи то якась хвороба, немає значення, будь-що. Але у кожного із нас є якась потреба. І коли ми приходимо до Бога зі своєю потребою, нам потрібно повірити, що Він є Син Божий. Це означає, Він є той, хто створив небо і землю, і йому підвладне усе. Йому підвладне усе. Його слово, пригадуйте, ми якось говорили про це, Його слово є творче слово. Коли він казав, нехай створиться земля, нічого не було. Пророк каже, він із невидимого покликав видиме. Нічого не було, коли він сказав, нехай створиться земля. Всі молекули докупи починають ліпитися по Слову Божому. І створилася земля. Хай полетять птахи так само. І він нас створив. Його слово є творче. І коли він каже, хай буде тобі як? По вірі твоїй. Чого по вірі твоїй? Бо це є дорога, через яку в наше життя приходить Його благодать. По вірі нашій. Віра – це ті люди, або віруючі, це ті люди, які мають з ним взаємини, які мають з ним спільність. Коли ви хочете зарядити свій мобільний телефон, що ви можете зробити? Ви мусите взяти цей зарядний пристрій, вставити в розетку, щоб взяти енергію. І телефон починає заряджатися. Коли ми маємо з ним взаємини, так приземлено скажу, ми маємо оцей провід з нашим Господом. І ми беремо від Нього силу Його. Від Нього черпаємо все необхідне для життя і для побожності. Саме від нашого Господа ми все це черпаємо, брати мої сестри.
І наша зарядка зростає. Більше, більше і більше. Вона має властивість відходити, бо ми живемо, і в нас є боротьба. Але в нас є той провід. Це наша з вами віра. Віра не просто він існує. Віра в те, що це Син Бога, якому треба поклонятися, якого треба славити. Це Син Божий, перед яким я схиляюся. Ось яка віра. Віра не так, як мені хочеться, а віра базована на Його відкритті, на Його слові. Я можу розповідати про уподобання Петра Леонтьовича, Валерія, Анатолія Сергійовича, Володимира, будь-кого. І я так мізерно скажу, йому подобається це, це і це. Чого? Бо я десь трошки слідкував, бачив, розумів і таке все інше. Но дружина Анатолія Сергійовича скаже: слухай, насправді це не зовсім так. Йому подобається оце, оце і оце. А звідки вона знає? Бо вона з ним час проводить. Бо вона з ним живе. Якщо ми живемо з нашим Господом, ми пізнаємо Його. А якщо ні, ми надумуємо, який є Бог. Знаєте, з чого надумуємо? Грішить людина і каже, та він любов, він не може карати. А коли я живу з Богом, я знаю, Він може карати. Він може. Я не надумую, я знаю через Його Слово. Він дав для нас. З другої сторони, ми не можемо пізнати Бога аж так, щоби все розуміти. Абсолютно ні. Він настільки великий, що це нереально. Але наше з вами щастя, у нас є Його Слово. І через Слово Він відкрився для нас і показав нам, який Він є, великий, премудрий, всемогутній. Якби Бог для нас не відкрився через Його Слово, ми й досі не знали би відповіді, як цей світ створений. Ми й досі вірили би, що від мавпи ми походимо.
Але ні, ми не від мавпи. Мавпа є нижче творіння. І вона не перейде ніколи в житті у вище творіння. Бо вінець творіння є людина, яку створив Бог для спільності з собою. І це знання або пізнання, яке дав для мене Господь, мене радує. Він створив мене, щоб мати з ним спільність. І я хочу йому дякувати. І я хочу його славити. І я пропоную зробити це разом. Піднімемось.